Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановні колеги, сьогодні ми бачимо дуже дивну ситуацію, коли в парламенті є коаліція більше трьохсот голосів, яка мала би сьогодні демонструвати єдність і боротьбу за українську перемогу, боротьбу за вихід з кризи економічної, але водночас ми бачимо дуже дивну ситуацію. Ви знаєте, я, напевно, не скажу секрету, що скажу, що весь силовий блок сьогоднішній абсолютно провалив свою роботу. І це стосується і Генеральної прокуратури, і Міністерства внутрішніх справ, і Служби безпеки. Ми бачимо повну бездіяльність, ми бачимо корумпованість, ми бачимо неефективність цих структур. Всіх, вони всі між собою пов'язані, і їхні компетенції одна на одну накладаються. Але в той же час ми бачимо якусь дивну вибірковість в діях деяких людей з коаліції. Коли мова йде не про весь силовий блок, а про окремих представників. Коли говориться окремо про Генерального прокурора, окремо про Службу безпеки голову, окремо про міністра внутрішніх справ. І це виглядає не як принципова позиція загалом вимог реформ і змін в Україні, а про якісь політичні ігри за посади, за переділ тіньових сфер впливу в коаліції і в уряді. І це абсолютно є чіткою політичною грою і маніпуляцією, а в жодному разі не вирішення корінним чином цих питань. Тому що дуже цікава річ, це, знаєте, це як з боротьбою з олігархами, коли всі проти олігархів, але називають прізвища тільки чужих олігархів, а своїх господарів олігархів прізвища не називають, коли говорять про боротьбу з олігархами. Те саме ми бачимо і зараз в питаннях всіх цих навколо силових структур, коли одні говорять тільки про Генпрокурора, інші говорять тільки про голову Служби безпеки, а тільки-тільки про а, міністра внутрішніх справ. І, власне, для того, щоб припинити ці маніпуляції, припинити політичні підкилимні ігри, які мають лише на меті перегляд політичного впливу, Всеукраїнське об'єднання "Свобода" сьогодні вносить до парламенту проект постанови Верховної Ради про недовіру керівництву системи правоохоронних органів України. І ми вимагаємо від Президента, щоб він вніс подання на звільнення Генерального прокурора, Голови Служби безпеки, і ми вимагаємо звільнення міністра внутрішніх справ Авакова. Вони всі мають нести відповідальність незалежно від політичних кольорів, незалежно від тіньових сфер впливу, які існують в українській політиці. І ми збираємо підписи народних депутатів під цією постановою, яка стосується всіх трьох керівників силових структур. І ми зараз тут будемо їх підписувати. Ми закликаємо всіх народних депутатів, які борються за справжні реформи, які борються справді проти корупції, які справді хочуть покарання злочинців, але лише шукають піар і обслуговують ті чи інші політичні клани. Тому, будь ласка, ми підписуємо і закликаємо всіх до нас доєднатися. Слава Україні!